Привітики усім! Давно не було моїх словацьких буднів, тому вриваємося в них разом. Сьогодні <laughs> в мене вихідний і немає пар. Але це не означає, що я не йду на університет і не йду вирішувати свої питання. Так, я вже запізнююся, тому давайте бистренько збиратися.
І так, я майже прийшла в університет.
Сьогодні я йду забирати деякі свої документи, а також підписувати договір про роботу в університеті. Це не постійна робота, а підробіток, називається «Штудентська помоцна сила». Цією роботою я займаюся вже третій рік, і це дуже прикольний досвід, який можна отримувати в університеті.
Йдемо далі.
Взагалі, перший раз про неї дізналася зовсім випадково. Я дивилася різні імейли, які мені відправляв університет, і там була заявка цієї роботи. Я нічого особливо про це не знала. Мені було дуже цікаво, я написала мотиваційний лист, попросила знайому його перевірити, і ось так через декілька тижнів отримала лист про те, що мене взяли на роботу. Просто зацініть, який прикольний спот. Повернемося до роботи. Останній раз, коли я подавала цю заявку, це теж було дуже-дуже випадково. О дванадцятій ночі я а, дивилася Інстаграм і бачу, що на сторінці нашого університету з'явився е, новий допис про те, що ось є така робота. І дванадцятій ночі я пишу, звичайно, <laughs> мотиваційний лист і розписую, що я роблю, що я вже де працювала. І ось так мене знову взяли на цю роботу. Починаючи від Erasmus-амбасадор, перекладач та закінчуючи працівником в відділі міжнародних відносин університету. Чесно скажу, робота в мене була різна, але завжди все зводиться до перекладу та комунікації з людьми.
А, недовго я вчилась, недовго мені знову треба прийти в ректорат, щоб підписати ще одні папери.
І так, друзі, окрім роботи в університеті, я ще маю волонтерство в американському центрі. Це таке місце, яке було зроблено американським посольством в Словаччині, де ти можеш більше дізнатися про американську культуру, читати різні книжки. Але я та ще двоє волонтерів ми проводимо англомовні розмовні клуби для усіх охочих.
Сьогодні на Discussion Club подарили книжку, я вирішила її забрати почитати. Не знаю, наскільки цікаво, але я її приніс американець, тому вважаю, що це достойно для прочитання. Ну, салатом де? А, ідемо вечеряти. А я думаю, я звісно. That girl для салатика.
Я вважаю, що навчатися в університеті – це важливо, але найголовніша річ – це знаходити якихось людей, робити різні connections з ними та якось заявляти про себе окремо від університету. Тобто вже мати якийсь досвід, багаж знань та навичок, які ти можеш потім використовувати.
Я зараз сижу на сходах в гуртожитку і хочу сказати, що в мене зовсім немає сил, просто ні на що. Я настільки втомилася за сьогоднішній день, що це просто жах. І я єдине, що хочу, просто зараз лягти і піти спати. А зараз лише півдесятої. А ще по стайлу. Шикарно, я вважаю.
Добрий раночок, і повертаємося в Study Day. У мене сьогодні пара з французької, і у нас такий small break. Що-то типу обеда. <laughs> А оце у нас пари з синхронного перекладу. Це просто вау! У нас в університеті є такі спеціальні кабіни, там, де ми сидимо і перекладаємо. Насправді, перекладати з нерідної мови на іншу нерідну мову – це надзвичайно важко, і я не знаю, як ми це робимо. Дуже криво, косо, але намагаємося щось перекладати. Я думаю, записати відео про сам переклад і як відбувалося навчання трошки згодом. Тому чекайте і побачимось наступного відео.